Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Шановні болівальники, слава Україні, слава нашій нації. Ілєв тепер мчить правим флангом. Дзюба, удар, Дзюби, Кравець. Ігри, ось, наприклад, ХІТ. Одно, рикошет. Ух, здорово відібрали м'яч і удари Міщеряк. Забули там Нагорного, Едуард, і навіть там. І зараз знову Нагорний, і знову Кравець. Влучає м'ячом у Сторожука. Сторожук сам на сам. І не реаліз... Провалюється захист знову ХІТа. Значить, фол. Зараз передача і рикошет, і залітає м'яч у ворота. Пробиває. А ось радіє Торсіда. Ось дивимося повтор. Перехоплення. А, все ж так, тому що ми подивимося, як відреагує столична команда. Одразу ж був тайм-аут. Ух ти, здорово. Ну чого, не вперед закидання. Ух ти, яка бісікледача і на місці. Рикошет і залітає.
Щур.
Перехоплення. Знову Атлетик в атаці. Сторожук нуль два. Сторожук нуль два робить рахунок. Дивимося. Сторожук сам на перехопленні. Зіграв. Протягнув цей м'яч проти ХІТа. Абакшин тягне м'яч. Абакшин! Міщеряков. І знову Сторожук. А Жук вихід сам на сам. Чернявський і... Шановні друзі, повертаємося. Не вийшло. Дзюба пробиває і... Калашник, ух ти! Нічого собі удар. нуль три. А цей удар виконує Калашник. Дивіться, як він там влучив в цей нижній кут. Браво! Калашник, питань нема. Гол. Скандують болівальники.
А, і Калашник, Калашник. А що? Дві. Мельник. Пішов у відрив. Мельник. Мельник, порожні ворота. Жук один три робить рахунок. Ну а Мельник все зробив і розпочав цю атаку Олександр Су. Ну, ви зрозуміли, яким місцем міг занести м'яч у ворота Євгеній Жук, але все ж завелися футболісти Хіта. Зараз два три. Даніла Бакшин, сьогоднішній іменинник. Я вже знайшов. Ну, а Бакшина я вже казав і в минулому сезоні, і в цьому сезоні. Та і коли він за Ураган грав, я неодноразово. Удар! І це три три. Сергій Журба! Прекрасний удар. А Шеремета стає автором друг. Влучив так влучив. Дивимося ще. І пробив то він. Дивимося. Щось на, на вольову перемогу. Здорово зіграв. Три в одного вихід. Три в одного. Педяш і Педяш. Абакшин чекає на передачу. Удар Журби. Це чотири три. Фантастика. Ну просто Журба сьогодні в ударі. Ну і пас, звісно, Абакшина. Дубль. А Хіт же виграє чотири три. Ось Абакшин, дивіться, як почекав. І тут просто майстерність Журби зіграла. А Хіт же виграє чотири три. Ось Абакшин.
Свою роль.
Знову Абакшин. Удар! І не забив Сергій зробити. І знову Абакшин. А тут... А ось Педяш знову. Журба! Журба хет-трик робить! п'ять три! А Педяш розпочав цю гольову атаку. Я подивлюся. Педяш стає автором результативної передачі. Жур... Рівне продовжила своє лідерство Аврора. Ух, як вдома три чотири. Сокіл переграв також у першому таймі. Я згадував, Сокіл переграв Скаяп чотири два. Ну а Суха Балка залітає там. Автогол. чотири з половиною секунди заверш... до завершення. Тут, звісно, все ясно, але Сергій Журба робить хет-трик у чужі ворота. Але фантастична гра Атлетика Футзал сьогодні була. Ну а фантастична гра Сергія Журби і його хет-трик.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.